When I was a kid, I used to stare out the car window and pretend that I was flying. There was no car, no road, just me darting in and out of the trees, over the hills, over the streams. Let's just stare out the window for a while.
У мене в голові одні червоні прапорці, кукуху береже архангел Eglonil, голки на вініл, розп'яття на стіні, стакан наполовину повний, тільки не питай, що в стакані. Мисли позитивно, ідеї паразити, мета є заповзти, запорука успіху, то спиздити біти і флоє, добре грати соціальні ролі, помагає ролікса, Віталік класік на розлив, на штани розлив. Я засумував вразливо, я залікував рослину, взагалі я вічно синій, по спорі мурахи поповзли, бо зимно. Постаті близьких розтануть, як тумани сиві, вартує лиш прикинутись, вартує лиш прикинутись дурним. В'їбати реву і близькі повернуться, може не близькі. 20 років на катку без ковзанів.
Черга на автобусній зупинці, холодний вітерець дуй мені в лице, прохожі бліднолиці починають новий день, і я один із них. Один із них. Мене не прибути таким, але походу міцно влип. І варіків не бачу поміняти світ, значить побудую світ, де повно мрій, де молодість і море по коліна. Ми вітьми хотіли хавати блискучий сніг, вертіти землю на руці. Як ластівці вівсяні вже давно не космостарс, ні Ілон Маск, ні НАСА не відвезуть нас на Марс. Бо вибір на землі зробили вже за нас, на мас на пас, мішай не парся, хай тут світ без нас тріщить і так все лютий шит. Я в тапочках ходив босіжки в січні лютий снігу нам насип, бо не вкусив зими, не бачив снігурів, не промерзалось до кісток у місті лева. Майже дома 10 років підвіконня ляпнув беник, полетів. Там, де малий на пеніборді дівчину учив катати, мама відвела її до хати. Трохи ямбів на біді і птеродактилі, що з'їли дактиля в кущах. Смерть нікого не прощає, індики в борщах скучають.